Условно хватит. Почему? Потому что он же ж потеряет производительность заново. Ну, с десяти. Поэтому, ну...
Там пипец как летел.
А, ну тогда условно а-ля по квадратуре.
Очень быстро.
Ну, если там высота.
Ну, мені це зараз погано. Я не... Та ні, та ні.
Дивіться, в даному випадку я пропоную вам прийти на місце за допомогою газоаналізатора Драгер.
Ты за рулем был? По-моему, не ты.
Це спеціальний прилад.
По-моему, не он. Ну що я
Вийдемо, будь ласка, зі мною. Вийти, будь ласка. Я вам скажу, да, відповідно, вам було запропоновано чотири рази пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. На вас буде автоматично винесено постанову за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Я... Я, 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 я. Да, сто тридцять, я знаю.
За... Ви хто?
Я вообще...
Ви хто?
Сто.
Ідіть сюди, кусто.
Чего вы меня снимаете?
По-перше, раз. Зійшли з дороги.
Ну чего вы меня
Ну, они, они уже...
Шановні друзі, всім доброго вечора. На щастя, ця аварія обійшлася без трупів, однак є підозра, що водій Hyundai дуже п'яний. Присилайте, будь ласка, моменти Д Т П з реєстраторів, з камер спостереження. Дякую.